Щоб просто розумів суд, що відбувається. ЖК «Молодіжний», який передали об'єкт, забрали його при діючому договорі від Грінтауна, передали своєму сателіту «Молодіжний 1», добавили одиничку. Зараз «Молодіжний 1» продає відповідні майнові права на об'єкт, на який право мають мої довірителі іншим третім особам. Все це тихенько робиться. От ми судимося, ми можемо ще так 3 роки судитися, виносити там різні протокольні, непротокольні ухвали. Будівництво триває, продаж об'єктів відкритий, реклама по всьому місту про продаж майнових прав на цей об'єкт.
Знов ЖК "Молодіжний" 1. Знову Молодіжний.
Зараз ви просто розумієте, що зараз намагаються зробити відповідач. Відповідач 2 ЖК «Молодіжний», Житомир Молодіжний. Фактично отримати кошти і далі цю проблему залишити, збудувати об'єкт, отримати свої метри, отримати від цього матеріальний зиск і далі це просто махнути на це рукою.
Собрали деньги с клиентов раз и переехали в другое место, понял? Вывеску поменяли и все.
То вон еще их вывеска на заборе громадная.
Ну да.
Кооператив, вибачте за неюридичне слово, загнеться, він попаде в категорію неліквіду, виконає це. Кооператив створений, грубо кажучи, для виконання однієї мети. От вона буде виконана, права по-новому будуть продані, і далі, ну, відповідач 2 просто умиє руки з цієї ситуації. А ми будемо ще 3 роки судитися, чи 5 років люди далі будуть судитися.